Вже більше року, проїжджаючи цим перехрестям вулиць Черняка та Гагаріна, рівненські автомобілісти не злим тихим, а можливо і навпаки, згадують членів родин, можновладців, чиновників та дорожників. Асфальт бо прибрали, а ями залишились. Сьогодні дорожники згадали про совість і на неї поклали, щоправда, поки не асфальт. З порушенням всіх можливих норм, без дотримання жодних технологій, на залишки дороги висипали кілька вантажівок асфальту, попередньо поливши проїжджу частину смолою з високотехнологічного чайника.
Грейдером розсипати асфальт на нормальній державі, в нормальній, я думаю, ніхто не буде. Розумієш? А зараз пишуть пару мільйонів на цю трасу, що тут зробили. Ти подивися, що то, як тут взагалі кладеться асфальт. Я в шокі. Мене...
Які...
Це ямковий ремонт. Та який ямковий ремонт? Про що ви кажете? Тут повністю дороги немає. Де він той укладчик?
Активісти разом з експертом-будівельником спробували дізнатись, що саме відбувається на перехресті.
Це не є свіжий асфальт, це йде просто-напросто йде аварійний ремонт, розумієте?
Я не скрываю. Добре, да.
Аварійний ремонт, це воно навіть не оплачується нічого.
Ага.
Це для того робимо для людей, щоб вони нормально могли їздити.
Ці роботи, пояснив активістам виконроб, фірма робить собі у збиток, а ремонтувати нормально почнуть тоді, коли побачать у себе на рахунку обіцяні мільйони бюджетних гривень.
Проблема просто колоссальная. Проблема в том, что у нас были ямы, э, в- их вырезали еще глубже ямами, люди разбивают себе машины, колеса, технику, и вместо этих ям сейчас наложили огромные бугры. В общем, дорог просто нет. И почему-то администрация на это закрывает глаза. Сегодня, например, мы общались с этим старшим смены, он нам пояснил, что здесь, например, на перекрестке неправильная подложка под асфальтом. Здесь по-правильному было бы срезать полностью асфальт, переложить правильный бетон. Но на это не хватает средств, поэтому наша администрация делает заказы на поверхностное покрытие, ремонт дороги. И мы это понимаем просто, что она не доживет, не переживет даже следующую зиму.
Як казав один е, колоритний персонаж нашого міста, це просто мерзость. Ну, насправді не так уже і погано, є місця, де нормально можна собі проїжджати, а, а є участки, за які просто треба було би переламати руки тим, хто за це відповідає.
А поки за це не відповідає ніхто, бідкається міський голова.
Заасфальтувати цю дорогу за бюджетні кошти мало обласне У К Б. І я, на жаль, не міг вплинути на нього, бо це була прерогатива обласної державної адміністрації. І е, навіть в цьому році я хотів вже забрати на місто, відмовитись. Дали мені депутати обласної ради слово, що воно до весни буде заасфальтовано. Там вже й тендер проведений. Дві дороги таких в місті є, які на себе взяла через субвенції е, з державного бюджету заасфальтувати обласна адміністрація. Це дорога на Соборній, також ви знаєте, про що йде мова, і оце перехрестя. І це два роки я не можу добитися, щоб я зробив. І сам не можу зробити, не маю права, бо проведені тендери.
Не, е, зараз написав заяву, щоб віддайте мені ту дорогу, я вже знайду гроші, сам зроблю. І воно, і воно не, не може зроблено. Я сказав, чому? Та я не виную нікого тут з місцевих, тому що гроші прийшли в кінці року, як завжди, в сніг, і то все пройшло і так далі.
Близько двох мільйонів державних гривень субвенції на ремонт перехрестя вулиць Гагаріна та Черняка приватній фірмі виділить обласна рада. Гроші приватникам через тендер платитиме непідконтрольне місту обласне управління капітального будівництва. От і виходить, що за якість робіт питати буде нікому.
Революція гідності відбулася, чиновники собі як працювали, так і працюють, системи відкатів так само. Е, Я не знаю, якось треба вирішити це питання так, щоб е, рівненські дороги обслуговували професіона- професіонали, якби їх там фінансували, щоб вони могли, е, ну, щоб могли робити так, як, так, як воно повинно бути. Не ремонтувати його посеред білого дня, коли люди їздять, а робити це вночі, так як роблять в цивілізованих країнах. Ну і так далі, і так далі. Я не знаю, бо в мене не вистачає. Я на емоціях, я не можу без мата виразити далі свої, свою річ.
Та й там, де якість ремонту гарантували ремонтники, а контроль брав на себе особисто міський голова, не все так добре, кажуть активісти.
Несколько мостов, которые несколько лет назад перекрывались, и наш мэр нам пообещал, что он возьмет под жесткий контроль эту террита- территорию, этот участок дороги, если там будет неправильно положен асфальт. Сейчас там ямы по колено, и как бы никакой реакции со стороны властей тоже нет.
Інший дорожній довгобуд на Соборній, де асфальт також зняли два роки тому, а от ями залишились, передадуть на фінансування місту. Коли це буде, скільки це коштуватиме рівнянам, в чиїх кишенях осядуть бюджетні гривні, а головне, як поремонтують, прогнозувати не береться ніхто. Натомість фахівці вже порахували, що ремонт вулиці Гагаріна та горе перехрестя коштуватиме втричі більше, ніж на це закладено коштів в бюджеті. Обіцяні ж роботи з якісного ремонту цієї вулиці розпочнуться за тиждень-півтора і триватимуть доти, доки грошей на це вистачить. Дмитро Леонтюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.